Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні явища природи. Є таке явище, яке називається заморозки. Заморозки, вони загалом відбуваються наприкінці осені, коли дуже-дуже холодна погода, і тоді волога перетворюється або на лід, або на іній. Зверніть увагу на екран, ось так виглядає іній. І так виглядає заморозок на траві та на гілках дерев або кущів. А зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати перші заморозки восени, саме на травичці та на дереві. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть малятам і намалюйте е, дерево, щоб в нього був стовбур і гілки. Будь-яке дерево, схематично, аби це було дерево. Коло дерева має бути травичка. Травичка вже пожухла, тому що це осінь, вона може бути і зелена, і жовтенька, і коричневого кольору. Що нам треба зробити? Нам треба зобразити заморозок. Для цього нам потрібен клей і пензлик. За допомогою пензла, пензлика ми наносимо клей на гілочки. Ось таким чином дайте, будь ласка, волю малятам самостійно. Також клеєм має пройтись малюк ваш і по травичці. Після того, як ми нанесли клей на наше зображене дерево і траву, візьмемо і присипемо манкою. Якщо у вас раптом немає манки, ви можете взяти дрібну сіль. Можна замінити навіть пісочком. Ось так щільно посипаємо. Після того, як ми все ретельно засипали, ми візьмемо і на серветку просто висипемо те, чим присипали. Це манна крупа чи пісок, чи, можливо, навіть буде у вас що, чим присипали? Там, де був клей, там приклеїлося. І подивіться, ось так випав заморозок. Ось так виглядає іній на деревах та на гілках і на траві. Ось такий чудовий малюнок вийшов у мене перших заморозків. А я чекаю, малята, на ваші. До побачення!